Уявіть собі світ, де люди відмовляються працювати понаднормово, де ти не хвалишся тим, що заснув із ноутом на грудях, а навпаки тим, що встиг прогулятись, подивитись серіал і ще й десь там трошки попрацювати. Звучить як фантастика. Але ні, це реальність покоління зумерів. Вони не женуться за підвищенням, не зриваються ночами на роботу і не терплять токсичних начальників. Їм не соромно сказати «мені важко» або «sorry, я вигорів, тому сьогодні на роботу я не вийду». А найголовніше, вони змінюють суть того, що ми називаємо роботою. Для когось це виглядає як лінощі, для когось як бунт. Але насправді це нові правила гри, і, схоже, вони вже перемагають. Так, сьогодні будемо розбиратись з зумерами і що ж вони коять з нашим суспільством. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Дівчата, я впевнена, що купа з вас вже встигли написати, а звідки ця сукня, що на тобі? Так от, розповідаю, це український бренд SIRAK. Сукня спеціально пошита по моїм міркам, тому сидить, особливо тут, ідеально. Мені в ній хочеться знімати не просто відео, а вийти на червону доріжку. Така вона, блін, гарна. Ну або хоча б сходити на випускний, до якого, до речі, у багатьох із вас залишилось не так багато часу, а сукні досі ще немає. Тому зберігайте цей бренд собі, бо це не просто красиво, дівчата, це справжня українська розкіш. А також не забудьте про лайк, підписку, дзвіночки і інші соцмережі. Зумери – це покоління, народжене приблизно з 1997 по 2012 рік. Їхнє дитинство минуло серед інтернету, мемів і світових криз. Куди ж без них? Вони зовсім не вірять у стабільність, але вірять у TikTok, штучний інтелект і те, що графік 5 на 2 – це справжня діч. Замість «працюй, щоб вижити», у них «живи, бо життя одне». І це не просто про лінощі, це взагалі про перегляд цінностей.
Lindsay.
Hey, I have to make this really quick. I'm not coming in today. I'm having a digital detox day.
I need next week off.
Next week we are quite busy.
Well, my friend offered me a trip to Florida.
Okay, that's cool, but you are scheduled all week.
But this is a once-in-a-lifetime chance. We're going to see NASCAR.
Hey Sage, what's up?
The elevator is broken, Jamie.
At the office?
Yeah.
Okay, are you carrying something?
No.
Okay, are you hurt?
No.
Okay, well, we're just on the second floor, Sage. It's like 18 steps.
А зараз взагалі це не поодинокі випадки, а скоріше закономірність.
Покоління Z – це перше покоління, яке після закінчення коледжу думає там, якщо я не отримаю роботу, яка точно відповідає моїм очікуванням, я краще взагалі не працюватиму. Вони можуть взяти тимчасову роботу або піти на співбесіду.
І якщо вони виявлять, що роботодавець не пропонує те, що вони шукають, вони просто не приймуть цю роботу. Тоді, як раніше, знаєте, покоління наших батьків, бебі-бумери, були раді будь-якій можливості, вони б ухопилися за будь-яку пропозицію роботи, тому що тоді була інша культура.
Як ви розумієте, роботодавці-міленіали в цей момент масово п'ють заспокійливе, бо роботу ніхто не виконує, дедлайни горять, а щось робити все-таки треба. Роботодавці правда намагаються зрозуміти, а як мотивувати людей, яким взагалі начхати на той кар'єрний зріст. Якщо покоління до них ще хоч якось там горіло роботою, то зараз зумери не просто не горять, вони і не збираються горіти, бо горіти роботою – це вже крінж. Але дехто з роботодавців все-таки усвідомив, що заманити зумера обіцянками дружньої атмосфери та безкоштовною кавою – це погана ідея. Наприклад, L'Oreal Україна взяли і перебудували офіс так, щоб він виглядав як суцільні кімнати для відпочинку. Там реально все зроблено для того, щоб ти не відчував жодного робочого тиску. Є і тиша, і зелень, і зони чілу, і навіть кімнати, де можна просто посидіти в спокої. І це не просто офіс мрії, це вже норма, база, ґрунт просто для того, щоб зумери взагалі виявили бажання хоча б прийти на співбесіду. Також зумери – це покоління, яке зовсім не боїться змінювати правила гри. Цього варто у них повчитись. Замість того, щоб сліпо плисти по течії, вони шукають ефективні і розумні рішення. Вони не люблять нічого ускладнювати, стресувати і робити собі нерви. І, наприклад, якщо зумер не хоче або не має можливості витрачати час на виконання дипломної роботи, він не буде цього робити, тому що знає більш оптимальне рішення. Зараз зумерам від 13 до 28 років. І хоча вони ще зовсім молоді, їхній вплив на ринку праці вже відчутний.
Вибачте, чому ви запізнились?
О, смішна історія. Бачите, я насправді не хочу бути тут сьогодні.
Мені не подобається ставлення.
Я можу піти. Ви хочете, я пішов? Я можу піти.
Ні, ні.
Станом на 2025 рік зумери складають приблизно 27% світової робочої сили. Наприклад, у США кількість зумерів досягає приблизно 70 мільйонів осіб. І це лише початок. За прогнозами, до 2030 року кількість зумерів становитиме до 30% усього світового робочого населення. Тобто кожен третій працівник буде зумером. І, відповідно, кожна третя проблема керівника теж. Але чому ж взагалі зумери вирішили повністю і кардинально змінити підхід до роботи? Ну, по-перше, тому що вони бачили, як виглядає стара система зсередини. Ми виросли, спостерігаючи за міленіалами та бебі-бумерами, які жили роботою, залишались у токсичних офісах заради стабільності. А закінчилось це все вигоранням, депресією, розшатаними нервами і все заради чого? Обіцяного зросту в компанії, який веде максимум до посади старшого помічника помічника. І знаєте що? Тогочасна культура Медіа, селебріті <laughs> підштовхували людей до цієї думки. Наприклад, у фільмі The Pursuit of Happiness Вілл Сміт бігає між співбесідами з дитиною на руках, ночує в туалеті метро, їсть один сендвіч на день. І все це заради шансу стати стажером у біржовій компанії. І там такий посил, типу, тобі важко, ну тоді працюй ще більше. У моєму улюбленому фільмі «Диявол носить Прада» Енн Хетуей стає асистенткою жорсткої начальниці. Вона бігає на шпильках за кавою, змінює гардероб під смак інших, забуває про друзів, хлопця і сон. Бо треба ж заслужити це козирне місце, про яке мріють мільйони дівчат. І все одно, що це буквально про рабські умови. Тому тут робота подається як тест на виживання і покору. А в Up in the Air Джордж Клуні не має дому, друзів, стабільності, живе в готелях, але каже, що любить свою роботу. Хоча глядач бачить, насправді там самотність і порожнеча. А знаєте, що ще роблять зумери? Зумери активно донатять на ремонт авто для військових. На екрані ви зараз бачите актуальний збір на ремонт авто на Сумський напрямок. За QR-кодом ви можете закинути 5, 10, 20 гривень. Маленькими сумами ми з вами допомагаємо закрити великі збори. Також хочу сказати, що ви просто неймовірні глядачі. Завдяки вам минулий збір пішов суперактивно. Ми з вами накидали прям значну суму донатів, і збір майже-майже закритий. Коротше, посилання на збори я залишаю в описі. І давайте покажемо усім, що зумери – це класне і відповідальне покоління. Навіть якщо ми будемо слухати наших батьків, то давайте згадаємо, який у них наратив. Треба гарно вчитись, щоб потім знайти хорошу стабільну роботу. Хоча особисто для мене ця фраза звучить буквально як вирок. А з цього випливає якраз таки другий фактор. А хто взагалі сказав, що потрібно мати тільки одну роботу, на якій потрібно пропрацювати усе життя? Наше покоління виросло в епоху тотального цифрового вибору. Ми знаємо, що можна працювати дизайнером, створювати інфопродукти, вести блог про те, що ти гуляєш з собакою, проводити консультації через Zoom, і все це в один день. Робота більше не означає одне місце, один титул і один напрямок. У зумера може бути одразу кілька джерел доходу. І все це без начальника, без офісу і без жодного заповненого рядка в трудовій книжці. Третій фактор. Зумери не бояться поставити себе на перше місце. Якщо робота шкодить нашому ментальному здоров'ю, зумер не буде це терпіти.
Ліліана, де ти? Ти запізнюєшся.
Привіт, менш. Так, я щойно прокинулася. Я збираюся трохи подрімати, але не думаю, що зможу сьогодні прийти. Погода просто не сприяє.
Що?
Так, щось типу атмосферного тиску. Мене просто вбиває.
Чому ти не можеш прийти?
Не можу повірити, що ти мене не розумієш. Сьогодні не той настрій, погода підозріла, і я трохи тривожна.
Ти не можеш прийти через тривожність.
Так.
Хоча тут же питання зовсім в іншому. А як можна піти з роботи, якщо ти працюєш сам на себе? Хоч і розумію, що морально вона тебе вбиває, але гроші приносять. Мені от знадобилось 8 років, щоб працювати у сфері ретуші. Але це правило, звісно, підходить більше до офісних працівників, бо кинути чужу справу набагато легше, ніж те, що ти створюєш сам. Але знаєте, головний посил тут у тому, що зумери зовсім не вірять у стабільність. Бо ми з вами встигли побачити глобальну пандемію, війну, зміну клімату і кризи, які повторюються кожні 2 роки. А ще ті самі великі компанії, які постійно звільняють купу людей через якісь там оптимізації. Тепер для зумера стабільність виглядає зовсім по-інакшому, ніж для інших поколінь. Це не сидіти 5 років в офісі, це мати варіанти, мати знання, навички, спільноту, психотерапевта, кілька підробітків і бажану можливість поїхати в іншу країну, якщо що. Але за цю свободу зумери все-таки платять свою ціну. І часто це наше з вами психологічне здоров'я. За даними Verywell Mind, 65% зумерів мали проблеми з психічним здоров'ям за останні 2 роки. Це майже 2 з 3. І мова не тільки про тривогу чи депресію, мова взагалі про загальне виснаження і страх щось пропустити, втрату мотивації і кризу сенсів.
Я, коротше, вчора була у психолога, і у мене ОКР.
А у мене РХП.
А у мене НМТ.
У мене ЗНО.
Ти старая.
А ще в мене КМДА.
Ми тільки насправді думаємо, що ми вільні, але насправді ми просто замінили начальника на власний голос у голові, який, блін, не дає спокою ні хвилини. І це вже насправді не свобода, це справжня пастка під назвою «Гнучкий графік». Але це ще не найгірше. Справжній треш – це коли ти відкриваєш TikTok на хвилинку, а там новини про війну, кліматичні катастрофи, масові звільнення і дівчина з Балі, яка на пасивному доході вже заробила пару мільйонів. І ти вже не знаєш, тобі плакати, донатити, сміятись, бігти вчити нову професію чи просто закритись у шафі і ніколи не виходити з неї. Ну і при такому наборі факторів, які постійно давлять на молодих людей, не дивно, що зараз стали ультрапопулярними психотерапевти. 39% зумерів регулярно відвідують терапію, а 53% хоча б раз звертались за професійною допомогою. А минуле покоління міленіалів, наприклад, користується менше. Лише 26% регулярно ходять на терапію, а 44% мають хоч якийсь досвід звернення до психолога. При тому ми перше покоління, яке не боїться говорити про свої психологічні проблеми. І 87% з нас обговорюють це вільно, а 63% діляться прям своїми труднощами. Але тут варто зазначити, що ці дослідження були проведені у США, І у Європі, і в Україні, скоріш за все, цифри будуть трохи відрізнятись. Причому я б сказала навіть, що зумери-зірки започаткували цей тренд ділитись своїми проблемами, тому це зараз здається не чимось дивним. Наприклад, Білі Айліш відкрито говорить про свою депресію, самотність і звернення до психологів ще з підліткового віку.
І був період часу, коли я бачила в інтернеті, як вона прикидається депресивною, типу, вона, знаєте, вона прикидається, як вона себе почуває, вона така, вона як маленька, багата біла дівчинка, і вона... Було так боляче це бачити, коли я буквально була. Це не так. Спала на підлозі у ванній кімнаті.
Олівія Родріго в одному з подкастів сказала: «Я маю терапевта і дуже цим пишаюсь». Хейлі Бібер відкрито ділиться своїм досвідом панічних атак і важливістю терапії для життя у світлі постійного тиску з боку преси та аудиторії. І один з її постів був: «Немає нічого сексуального в емоційному виснаженні». І я нарешті це зрозуміла. Я знаю, що зараз думають всі міленіали, що ці зумери якісь кончені, але тут філософське питання. Чи правда, що ми з вами зараз поголовно з'їхали з глузду? Чи просто раніше теж було важко, але про це ніхто не говорив? За даними Американської асоціації психологів, 91% зумерів відчувають емоційні або фізичні симптоми через стрес. І це найвищий показник серед усіх поколінь. Але цікаво інше, що покоління наших дідусів і бабусь, це бейбі-бумери, так от, лише 14% з них коли-небудь визнавали, що мають проблеми з менталкою. Ну, як вам такий розброс? 91% зумерів і 14% бейбі-бумерів. Може, звісно, скластись помилкове враження, що у минулих поколінь проблем було значно менше. Але це взагалі не факт. Просто не заведено було про це говорити. Давайте трошки згадаємо, як жили наші родичі. Бо тоді, наприклад, не було вигорання, а було перетерпи. Не було панічних атак, було ой, щось серце б'ється. Не було тривожного розладу, було ну, просто характер у нього такий. У них теж були насправді хронічне виснаження, депресія замаскована, ну, він просто такий мовчазний, ПТСР після армії, війни, Чорнобиля і алкоголь як єдиний метод саморегуляції. Коротше, повний набір ментальних проблем, просто тоді це вважалось, ну, життя таке. Тому зараз оті всі мемчики з Тіктоку, де зумер не виходить на роботу, бо не в ресурсі, це вже ціла нова етика і реальність. До речі, зараз зумери активно виборюють ідею чотириденного робочого тижня. І якщо ви за це руками і ногами, то напишіть у коментарях. У 2023-2024 роках понад у 30 країнах світу пройшли пілотні програми чотириденного робочого тижня. І результати здивували навіть скептиків. Наймасштабніший експеримент Пройшов у Великій Британії. Там взяли участь 61 компанія і приблизно 3000 працівників. Проект тривав півроку. Після завершення 92% компаній вирішили залишити чотириденний тиждень, адже вони побачили конкретні результати. Вигорання знизилось на 71%, стрес на 39%, а плинність кадрів на 57%. І найголовніше, у середньому доходи компаній виросли на 35% у порівнянні з попереднім періодом. Іншими словами, працівники стали щасливішими, а бізнес ефективнішим. І поки у Великій Британії активно тестують і запроваджують чотириденний тиждень, в Україні деякі люди досі працюють за графіком 24/7 без вихідних і з відчуттям провини, коли п'єш чай на своїй законній перерві.
Мені 22 роки, і все моє життя до недавнього періоду крутилося тільки навколо роботи. І буквально за 2 роки я перейшла до того періоду, коли в мене був full запис 24/7, у мене не було ні спорту, ні особистого життя, ні у мене була тільки одна робота.
Якщо ти такий зараз після моєї фрази думаєш, ой, так це про мене, то треба задуматись, що, можливо, пора змінити роботу. А тепер поговоримо про наше улюблене, про люксові бренди. Здавалось, це прям вершина всього. Gucci, Balenciaga, Louis Vuitton, Dior, Prada – це ті самі назви, які ще 5 років тому звучали як синонім до успішний успіх. Але сьогодні це вже символ того, що часи змінились. У 2024 році навіть гіганти моди почали сипатись. Прибутки Kering впали на 42%. Їхні акції просто знаходяться зараз на семирічному мінімумі, а LVMH офіційно визнали: план продажів провалено. І причина насправді не лише в світовій кризі, але і у нас, в зумерах. Чому взагалі все так змінилось? Наприклад, якщо раніше люкс дорівнював статус, то тепер статус – це не мати потреби доводити щось речами. Бренди, звісно, починають панічно метушитись і ставити у продаж дивні товари. Наприклад, Hermes продає собачі миски. Правда, за ціною 1600 баксів, що не зовсім по-зумерськи, але все-таки щось вони роблять. Balenciaga випустила сумку у вигляді пакета Ікея за 2000 доларів, а Gucci продавали зношені брудні кросівки майже за 900. Наприклад, Вільямсбург – це такий хіпстерський район Брукліна в Нью-Йорку, який перетворився з колишньої промзони на модне місце для шопінгу, вінтажу і кави. Там не купують для того, щоб показати статус. Там купують для того, щоб бути в тємці. І от саме туди вирішили чомусь зайти люксові бренди, сподіваючись стати ближчими до молоді. Якщо порівняти з нами, це, мабуть, якби у Харкові на сьомому складі відкрилась Прада, на Рейтарській у Києві Луї Вітон, а на Фудотеці у Франківську поміж вуличної їжі затисалась одна Баленсіага. Коротше кажучи, не зовсім було зрозуміло, що ці бренди взагалі забули в таких місцях. The Guardian взяли інтерв'ю однієї з продавчинь Вінтажного одягу того хіпстерського району в Брукліні. І от що вона каже: "Ми любимо моду, але люксові бренди втрачають молодь, коли намагаються щось продати. Прада вже не звучить як мрія, це просто ще один маркетинговий трюк, а ми таке не любимо". Загалом цей район складається з купи вінтажних і хендмейд магазинів. І, звісно, зумери обирають купити вінтажні Levi's у класному стані за $25 замість нових Balenciaga за 1200. Або ж престижно серед зумерів підтримувати маленькі бренди з Etsy. Коротше кажучи, якщо зумери й обирають вже брендові речі, то вони куплені не в бутиках, а на секонді чи ресейлі. І це явище вже не для тих, у кого нема грошей, а для тих, хто шарить. І люксові бренди, звісно, все це бачать, панікують і починають креативити. Бо якщо зумери не йдуть до бутіків, то бутіки йдуть до зумерів. Наприклад, Gucci відкрили окрему платформу, де продають переосмислені старі речі, архівні колекції і кастомізовану класику. Тобто бренди самі починають ресейлити свої речі, бо інакше зумери їх заресейлять без них і зароблять ще на цьому більше, ніж самі бренди. А Chanel, наприклад, зробили взагалі нехарактерний для себе крок і відкрили тимчасовий pop-up магазин зі своєю косметикою у старій закусочній, і замість страв гостям подавались тарілки з новими парфумами. Чому це дивно? Тому що Шанель – це безсмертна класика, але у погоні за зумерами доводиться робити і не таке. З люксових брендів, який зрозумів зумерів, це Miu Miu. У 2024-му Miu Miu вистрілили завдяки Тіктоку. Вони зробили вірусною міні-спідницю, одягнули у неї буквально усіх інфлюенсерок і захопили тренди соцмереж. Тобто усе, що вони роблять з маркетингом і позиціонуванням, не для глянцю, не для журналів, не для там подіум. Ну, звісно, на подіумах вони також є, але основний упор – це рілси, сторіс, інфлюенсери. І обличчя бренду – це не супермоделі, а дівчата з тих самих соцмереж. А ще вони доволі популярні, тому що бренд показує ту саму неідеальність, яку дуже цінять зумери. Типу розтягнутий светр, труси, шорти, незав'язане волосся, бам, і це вже ідеальний лук. Причому такий стиль інтерпретується вже не просто як мода, а як символ бунтарства і легкий тролінг корпоративному дрес-коду. Міу-міу – це коли ти виглядаєш так, ніби не старалась, але все одно всі на тебе дивляться. І саме це дуже сильно полюбляють зумери. А от кого точно зумери терпіти не можуть, це тих, хто намагається нав'язати щось через фейковий маркетинг. Бо якщо Miu Miu справді відчуває, як мислять зумери, то багато інших брендів просто намагаються запакувати старі корпоративні меседжі в молодіжний сленг і думають, що це спрацює. Але ні, зумери це зчитують за секунду. Одним з яскравих прикладів була реклама Pepsi з Kendall Jenner. У 2017-му бренд намагався приклеїтись до протестної культури. Pepsi об'єднує. Тоді, типу, Kendall Jenner підходить до людей, до поліцейських, дає їм Pepsi і все, всі помирились. Тоді першими спалахнули міленіали. TikTok, Twitter, Reddit в той день були забиті постами про це. Але сьогодні саме зумери згадують цей кейс як символ фейкового маркетингу і постійно розбирають його у TikTok як приклад, як точно не треба робити. Ще один приклад – це крінжова кампанія Bumble у 2024 році. Bumble – це додаток для знайомств, де жінки першими пишуть у чат, типу прогресивний феміністичний Тіндер. І ось вони вирішили оновити бренд і запустили білборди з надписом «Целібат не вихід». Целібат взагалі це коли людина свідомо відмовляється від сексу чи стосунків на певний час. І що ви думаєте, інтернет просто взірвався. Зумери миттєво рознесли це по соцмережам як приклад маркетингового тиску на особисті кордони. Ну, бо серйозно, як би це дивно для когось не виглядало, але якщо людина не хоче ні з ким спати, це її вибір, а не рекламна проблема. Bumble, звісно, потім вибачились і пообіцяли віддати ці білборди організаціям, які підтримують жінок. Але осад все-таки залишився, бо сказати зумеру «целібат – це погано, йди краще на побачення у нашому додатку» – це те саме, як сказати вегану «а ковбаска то нормально, це ти просто ще не пробував». А ще зумери повністю змінюють уявлення про те, що взагалі вважається красивим. Гладка шкіра, ідеальна симетрія, класні білі зуби – ні, це все в топку. Нова естетика – це аутентичність. Один з найяскравіших прикладів, ну, я б сказала, найобговорюваніших прикладів останніх місяців – це Еймі Лу Вуд, акторка з «Білого лотоса». Вона не намагається бути стандартною красунею. У неї живе обличчя і не ідеальні зуби, за які половина глядачів її захейтила, а інша, навпаки, вибухнула від любові до неї. У коментарях, звісно, писали: «Я дивлюсь на неї, відчуваю полегшення. Нарешті хтось, хто виглядає як людина. Її посмішка – моя улюблена нова форма краси». Наступний приклад – це Белла Рамзі з серіалу The Last of Us. Боже, як я балдію з цього серіалу, ще й другий сезон вийшов. Господи, хай він ніколи не завершується. Так от, Белла взагалі не відповідає класичним стандартам краси і відверто про це говорить. Я не збираюсь робити себе приємнішою для сприйняття. Я є, і цього вже достатньо. Це не значить, що, наприклад, дані приклади зовнішності зараз являються супереталоном. Це лише значить, що ми повинні сприймати себе і інших такими, як є, і давати простір для проявлення, в незалежності від того, як виглядаємо ми або людина поруч. Тобто твердження, що всі дороги відкриті для конвенційно привабливих людей, повинні залишитись у минулому. Як не крути, все одно ми з вами трохи звикли жити за чужими лекалами, що вдягати, де працювати, як поводитись. Але Зумери прийшли і сказали: "Стоп, ми самі напишемо ці правила". Вони не хочуть жити, щоб працювати. Вони хочуть працювати, щоб жити. І, можливо, саме в цьому полягає справжня свобода. Не доводити, що ти вартий, а знати це і будувати світ, де вартість людини не вимірюється кількістю закритих задач та кількості брендових шмоток у твоїй шафі. А ви пишіть у коментарях, що б ви хотіли змінити у своїй роботі, і пишіть, ким ви себе зараз відчуваєте: бумером, зумером чи міленіалом. А я вам дякую, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Не забувайте про збори. Також посилання на сукню я залишаю в описі до цього відео. Коротше, усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
Slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take.